Всім привіт, друзі та підписники. Вітаю вас на каналі Тарась Карась. Вибрався я сьогодні на своєму човні порибачити на ось таке круте велике озерце. Планую половити на боковий ківок, на поплавок. Як вдасться злапати живця, то обов'язково закинемо на щуку. Так що першим ділом розпочинаємо з прикормки. Так, добре, як ми будемо замішувати прикормочку? Заварив я вдома ось таке пшоно. Висипаємо пшоно. Так, добре, є. Сипемо платвиної прикормки фірми Богуслава Бруда на плотву, на чорного кольору. Заклею ще з попередньої рибалки, мені трохи лишилося. Висипаємо. Дивіться, яка чорна прикормка, прикольна. З запахом мотиля. І, ясне діло, додаємо Антарктика кріля. Так, трошки. О, хватить для запаху. Перемішаю то діло на сухо. Добре. І додаємо води. Поки настоюється наша прикормка, вбирає в себе води, ми розкладемо наші удочки. Поплавочку розклав та й попробую закинути першим ділом на кукурудзу з опаришем.
Так, дамо з два опариша. Добре, закидуємося. Глибина нормальна, там з п'ять метрів. І зразу закормимося. Так, опускаємо ківок. І зразу покльовка. А, зійшло. Капець. Не повезло. Була покльовка і схід. Ну нічого. Знову дамо кукурузки. Дамо опариша одного. Пробуй, може зараз знову візьме. Подивимося, хто сьогодні виграє, ківок чи поплавочна удочка. Я приїхав на риболовлю хіба в одинадцятій годині. Було похмуро. Поки виплив, поки заякорився, поки прикормився, розклав вудилища. Вийшло сонце, розпогодилось. І кльову просто немає. Буду чекати вечора, вечірнього кльову. І топить, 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 давай. Іди сюди. Так, є щось. Щось є. Подивимося. Злапало мені боковий ківок. Ну нічого.
Давай, іди сюди. Добре, живця ми маємо. Зараз закинемо на живця. Нарешті. Так. Боковий кивок ми складаємо назад, тому що це буде забагато вудочок. Я люблю ловити тільки на дві вудочки. Головне оце розпутати діло. Будемо ловити зараз на живця і на поплавок. Добре, розклав я свого крокодила. Будемо чіпати живця на щуку. Чіпаємо за хребет. Будемо закидувати. Туди. О, добре. Там хай буде. А поки наш живець плаває, будемо ловити плотву. Бачу, отут риба скидується в тому місці, просто біля лодки. Тут і закинемо, попробуємо, що воно скаже. Так, так, давай, давай, щось там покльовує. Ну-ну, давай. Там місце не прикормлене, але риба, бачу, ходить. Тому туди кину. І давай, топить, іди сюди. Оба, щось є. Крутяк. А ну. Ви знаєте, плотва конкретна. Дивіться, яка красавиця.
Ви тільки но подивіться, яка, який батон клюнув. Це капець. Оце вже мені подобається. Нарешті то розпочалась нормальна риболовля. Давай, садок. Добре, розпочинаємо далі нашу риболовлю. Даємо обов'язково кукурудзи, одного опариша, замішаному на кріловій муці. Закидуємо туди, там, де вона ходить. Може, й постріляємо зараз з рогатки трохи кукурудзи, щоб її приманити. Файно, є. Дістану я рогатку з сумки. Постріляємо трохи туди кукурудзи. Це місце. Отак. Оба! Зараз вся плотва буде наша. Вірніше, плітка по-українськи. О-о-о-о-о, давай, давай, давай. Дуже воно слабенько клює. Оба, є, нарешті. Щось є. Ну подивимося. Вроді би така файна штука попалась. О, ну гарна. То, що має бути. Дивіться, яка. Дивіться, яка клюнула. Тарань. Гарна. Супер-пупер. Розпочався нарешті вечірній кльов. Так. І в садок. Оба. Добре, є. Це вже мені починає подобатися. А то просидів стільки часу без покльовки. Ось так. Йдемо ще одного опариша з кріловою мукою.
А їх дразнить своїм запахом креветки. Оп. Закидаємо. Оба. Є. Можна зразу і прикормити. Кульку маленьку стрілити рогаткою. Так буде краще. Ось так. Оба. І на поплавок. Трохи задалеко. Що ми зараз пристріляємося. Що воно хоче. Іди сюди, є. Ну, там теж гарний. Гарна. Дивіться, яка ракета. Дивіться, це просто ракета, а не плотва. Дивіться, яка в ладонь не поміщається. Оба. Давай, шановна. Шуруй в садочок. Оба. Є. О. Це мені подобається така рибалка. Коли бере. Добре, знову начіпаємо кукурудзи. Поїхали далі. Таких десять штук і можна їхати до хати. Опариш з кріловою мукою. Оп. Пішло. О, чекаємо. Прикормка така чорна, руки, дивіться, які грязні. Від цієї прикормки. Оп, оп, давай, давай. Оба, є. Нарешті. Полював. О, гарно. Ух. Ого. О.
Дивіться, яка красота. Яка красота клюнула. Це так батончик взяв. Ну, давай сюди. Оба, є. Знов треба начіпати кукурудзу. Чим побільше. Щоб крупняк, крупняк клював. О, є. Треба кулачок прикормки підкинути маленький, щоб її приманити на, то, на точку. Та, о, і сюди ходи. І, є. Іди сюди на мене. Ух, там, чую, ракета файна. Плітка така конкретна. Дивіться, яка сільодочка. Це так я розумію. Так, добре. Розрядилась у мене батарея. Поміняв я батарею. Пробуємо знову щось ловити. Щука поки мовчить. Ось там поплавочок, як бачите, з живцем закинутий. Є. Закидуємо. Опа. Трошки підстріляємо кукурузи. Кукурудзи. Добре, є. І вроді би то зразу починає клювати. Тільки но доштрикав кукурудзи і зразу якийсь там рух іде.
О, дивіться, як гарно. Дзьобнуло. Тримає. Що далі? Давай, давай, тяни на дно. Хм. Ви бачили, плітка вистрибнула просто під моїм човном. Тягне, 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 тягне. Оба, є. Іди сюди. О, це добра, добра плітка. Дуже добра. Чую просто. Ух, давить. Ух. Дивіться, яка машина. О! Ну, це так зовсім друге діло. Дивіться, яка суперова. В ладонь не поміщається. Дивіться. Дуже гарний екземпляр взяв. Пішов вечірній кльов, я так бачу, повним ходом. Приїхав сюди в обід, взагалі не клювало. Три години я просидів в лодці, не побачивши ні одної покльовки. Ну, нарешті кльов пішов. Нарешті. О, і додаємо опариша смердючого на кріловій муці. Інтеркріль. Добре, викидуємо. Оба, є. Чекаємо. Слідуючу. Так, можна собі чаю налити гарячого, а то вже почало різко холодати. Треба загрітися. Випити чогось гарячого. О, і клює в той момент, коли я чай наливаю. Так завжди є. О-о-о.
Давай, давай. Добре, що встиг чаю собі налити. О, клює. Ах, давай. Давай, бери. Підкинем ось таку кульку прикормки, щоб риба на точці стояла. О, файно. Вже починає потрохи темніти. Скоро зовсім буде темно. Ще трохи, ще з годину часу треба буде збирати манатки. Їхати до хати. Час від часу треба підкидувати ось такі кулі, щоб риба там стояла, крутилась. День тепер короткий, так що треба, як починається кльов, то треба напрягатися, аби щось зловити. Сильно не розженешся, дні тепер короткі, скоро темніє. Я б не сказав, що зараз жор плотви, тому що як іде жор плотви, вона гаратає раз за разом. Просто не встигаєш закидувати. Думаю, що жор плотви почнеться кінець листопада, коли будуть вже такі більш-менш конкретні приморозки. От тоді ми тут відірвемося. А зараз бачу, вона ще так собі покльовує. Слабенько. Вроді би то клює щось. Веде, веде. Веде, веде, давай. Іди сюди. Ну, щось там є. Та, є. Ну, не дуже крупна. Така середня. Ми закинемо тоді лівіше, там крупніше клює плотва. Вірніше, плітка. Написали мені коментар люди, що по-українськи буде не плотва, а плітка. Буду тепер говорити слово плітка, а не плотва. Буду старатися. О, кидаємо в ліву сторону, там крупніше клює.
Є. А ну, подивимося, більша. Та, більша, чути зразу, що більша. Ну, така, можна сказати, середня. Середнього розміру. І то добре. Є. Оба. А, вже починає смеркатися. Повним ходом починає темніти. Буду при темноті лодку свою спускати і підсушувати. Рушником треба буде її повитирати більш-менш, аби вона була більш-менш суха. Чого не зробиш? Літо, літа вже нема. Кінець осені, можна сказати. Скоро почнеться зима, то взагалі дуже часу, дуже мало часу буде на риболовлю. Ось там живець поплавок гонить взад вперед, а подачі щуки так і немає.
Все. Починає темніти на очах. Треба тікати звідси. В загальному жору плітки ще немає. Нічого не поробиш. Я говорив, жор плітки зачнеться десь кінець листопада. Ми ще тут порибалимо. Обов'язково. В загальному рибалка сьогодні така середня. Зловив із десяток добрих гарних пліток. Може бути. На засолку піде. Ще раз всім привіт. Ну що ж, вже практично темніє на очах. Ледве витягнув свого човна. Отаке от дуже вузеньке місце було. Буду збиратися до хати. В загальному рибалка вийшла непогана. десять гарних пліток зловив. Засолимо на таранку, під пивечко піде. Так що будемо зараз прощатися. Ми ще обов'язково сюди вернемося, коли буде жор плітки, будемо ловити на фідер. Так що всім до побачення, до наступних зустрічей, до наступних рибалок. Всім пока. Слава Україні!